Пішли з друзями в- кататися в, х- у ліс. Ми як розогналися, а там дорога була дуже погана, каміння, так далі. У мене тормоза злетіли, я не знав, що робити. Там були два путі і дерево посередині. Я по путях не пішов, урізався в дерево і зломив ліве бедро. Тут.
За три місяці ми робили статистику, у нас тисяча чотириста п'ятдесят травм. Якщо брати, от, ну, скажімо так, десять років назад, у нас за рік було тисяча двісті травм. Ну, якщо ми травми дорожньо-транспортної пригоди, зв'язані з мотоциклами, з машинами, реєструються, то такі травми, як скутери, велосипеди, і, і статистики як такої у поліції немає. Хоча ми важкі травми, звичайно, що повідомляємо в органи. Хочу сказати, що якщо раніше основна травма в стаціонарах, от стаціонарні діти з травми лежали, то черепно-мозові травми, то тепер в зв'язку з цими аваріями, дорожньо-транспортними пригодами, скутерами, велосипедами збільшилась кількість політравм, поєднаних травм. Любий велосипедист, якщо падає, то в нього черепно-мозова травма, поламана одна-дві руки, садни. Ну, за легкі травми ми не говоримо, не говоримо, але в неділю десь, ну, приблизно десять дітей таких з травмами, яких треба госпіталізувати. На сьогодні ми говоримо про те, що ці всі види транспорту, де дитячі забави, це є травмонебезпечний, ну, предмет. Де, де їм кататися на самокатах, у нас немає велосипедних доріжок. Ну, скажімо, перегружений центр міста, а найбільше діти катаються по центру. Найважча травма, яка була на, на мотоциклі, це відрив стопи. Травматичний відрив стопи. Дитина от упала, правда, сімнадцятирічний хлопець упав, ударився у, у бордюр і відірвало стопу.
Немає якби у правилах дорожнього руху поняття, скільки років має керувати керманич даним транспортним засобом. Права і обов'язки керманича транспортного засобу не визначені законодавцем. Є низка законопроєктів на, на розгляді щодо цього, щодо прав та обов'язків. Є загальні рекомендації, як керманичі повинні керувати електросамокатом. Рухатися якомога правіше на проїзній частині, їхати в світловідбиваючих жилетах, з шоломом. Також, звичайно, категорично заборонено керувати в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Рахунок швидкості, тобто Е, пер- Легкі персональні транспортні засоби, тобто є швидкість до двадцяти п'яти кілометрів, вони рухаються, а потужністю тисячу ват. А е, малошвидкісні е, легкі транспортні засоби, це друга категорія, бо там вже швидкість від десяти до п'ятдесяти кілометрів на годину. Якщо керманич транспортного засобу вчинив е, кримінальну відповідальність, наприклад, є там дорожньо-транспортна пригода, де є с- середні, від середньої тяжкості тілесні ушкодження, тобто він несе кримінальну відповідальність. Якщо є пошкодження майна, тобто він е, відшкодовує е, завдані збитки іменно по пошкодженню майна. Е, Адміністративна відповідальність настає з шістнадцяти до вісімнадцяти років, м, і ну, з вісімнадцяти років вже кримінальна відповідальність. До шістнадцяти років відповідальність за дітей несуть батьки.